На Коломийщині проживає дівчинка, талант якої не залишає байдужим жодного глядача. 11-річна Богдана Габриєлян зриває овації малих та великих залів. Із юною співачкою познайомилася Марина Максимів.
Богдані Габриєлян 11 років. Навчається та проживає у Сопові. Ця, на перший погляд, звичайна дівчинка нічим не відрізняється від своїх однолітків, поки не почне співати. Богданку до музичної школи привела мама 5 років тому. Батьки хотіли, щоб дівчинка навчилася грати на фортепіано. Вчителька вокалу Леся Поцуришин пригадує той день, коли учениця вперше переступила поріг школи.
Привели мені Богданку маленькою семирічною дівчинкою, яка мала хороші музичні дані, але як на той час особливо так вона не відрізнялася від інших діток.
Пам'ятає про перший день у музичному закладі і Богданка.
Я прийшла, <laughs> дуже була злякана. Потім ми познайомилися з моєю вчителькою Лесією Васильівною. То дивно мене почала розспівати, і перша моя була пісня – це «Лисичка-сестричка».
Через 2 роки дівчинка зробила суттєвий стрибок, розповідає вчителька, і почала формуватися як професійна співачка. Богданка Габриєлян – учасниця багатьох конкурсів, фестивалів, концертів. Дівчинка співає у супроводі не тільки фортепіано, але й камерного та симфонічних оркестрів. Акомпонував Богдані оркестр «Гармонія Нобіле» під керівництвом заслуженого артиста України Олега Герети. Нещодавно Богдана повернулася з Івано-Франківська, де брала участь у 6-му відкритому конкурсі юних виконавців імені Лисенка, де дівчинка здобула перемогу. Минулоріч на цьому ж конкурсі дівчина отримала гран-прі. Найвищу нагороду Богдана привезла і з Богородчан. Виконувала співачка капельну українську народну пісню «Ти до мене не ходи» та арію Наталки з опери Лисенка «Наталка Полтавка».
Вона там надзвичайно вразила, по-хорошому вразила членів журі, які були здивовані таким же професіоналізмом її, професійним виконанням, незважаючи на те, що перед ними стояла дитина, якій всього-навсього 11 років.
Двічі на тиждень дівчинка з радістю поспішає на заняття. Кожен виступ для Богданки – це емоції, які важко висловити словами.
Я була надзвичайно радісна, надзвичайно.
Жодного виступу Богдани не пропускає мама дівчинки. Пані Оксана розповідає, всі батьки мріють пишатися своїми дітьми. Її мрія збулася.
Мене переповнює і радість, і гордість, і хотілося, щоб вона в майбутньому прославилася, <laughs> щоб вона досягнула чогось того, що ми не могли досягнути. Це дуже би хотілося.
Тим часом 11-річна Богданка мріє стати вчителем.